Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо не про Польщу, говоримо про українців в Німеччині і також говоримо про нові заяви німецьких опозиційних сил про те, що в українців потрібно відібрати всі виплати і що в Німеччині українцям як медом помазано виключно через виплати. І чому вирізняють саме українців, це для мене залишається питанням відкритим, тому як ми пам'ятаємо, як з дві тисячі п'ятнадцятого року в Німеччину наїхало мільйони просто біженців з Сирії, з Турції, з інших країн, які продовжують наводнювати Європу, і вони не являються якоюсь проблемою, про яку говорять в тій чи іншій країні, але натомість до українців в кожній країні чомусь всім є діло. Чому так, ви зможете написати в коментарях під цим відео. От. А зараз ми цю ситуацію, власне, розберемо більш детально. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, лишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер. Отже, німецькі консерватори закликають обмежити виплати українським біженцям, але уряд відкидає такі заяви. Томас Штробель від партії Християнсько-демократичний союз закликає змінити політику щодо соціальних виплат українським біженцям. Тобто не всім біженцям, які приїжджають на територію Європейського Союзу, а виключно українським біженцям. Він та інші політики вважають, що українці повинні отримувати підтримку в рамках системи надання притулку, а не соціальні виплати, оскільки це складно донести до виборців. Якось вони доносили до виборців надання соціальних виплат людям з інших країн, які приїжджають до Німеччини і також сидять на цих виплатах. Але чомусь це ніколи не було жодною проблемою. Також не можна не згадати той самий міграційний пакт, проти якого максимально жорстко виступала Польща, але який все-таки був прийнятий на території Європейського Союзу. І за цим пактом нагадаю, що кожна країна Європейського Союзу має включитись в так звану солідарність і взяти на себе квоту біженців з країн Африки, Азії та Близького Сходу, які зараз знаходяться на території Європейського Союзу. Тому як говорять про те, що Німеччина та Франція вже переповнені і потрібно десь частину цих біженців перекинути в інші країни. І у випадку, якщо якась країна не буде відмовлятись приймати цих мігрантів, то за кожного неприйнятого такого біженця з країн Африки, Азії та Близького Сходу вони будуть накладати штраф в розмірі там двадцять тисяч євро чи трошки більше.
От, Польща виступила максимально проти цього, але саму суть ми зрозуміли, що е, якби проживання одного біженця з країн Африки, Азії та Близького Сходу коштує приблизно двадцять тисяч євро. Якщо ми порахуємо виплати, які надаються, наприклад, українцям в Польщі, навіть взяти повністю всі виплати, то навіть і близько двадцять тисяч євро там не набігає. Якщо взяти Німеччину, можливо, десь в тому районі зараз і є, але бачимо, що е, знову ж таки про біженців з Африки, Азії та Близького Сходу е, ніяких проблем вони в виборців чомусь не виникають, на думку Християнсько-демократичного союзу, але от українці стали всім поперед, поперек горла. Е, Я особисто від себе що хочу сказати, що я виступаю також за те, щоб стимулювати працевлаштування українців в тій чи іншій країні, щоб люди мали нормальний вільний доступ до ринку праці, щоб люди могли виконувати навіть якусь просту роботу на заводах, складах і фабриках, не знаючи мови. Так, бо в Німеччині після минулого відео про Німеччину мені дуже багато людей написали, що без знання німецької мови просто не хочуть брати на роботу людей. От. А німецька мова, вона є досить складною, і навіть ті, хто хочуть працювати, на жаль, цього зробити не можуть. Або вони проживають просто в якихось селах, де просто-напросто роботи немає. Тож тут е, питання, напевне, не до е, виплат і не до того, що українці хочуть сидіти в когось на шиї, а до того, що е, не можуть забезпечити вони цих українців роботою і надати їм справді нормальний доступ до ринку праці, от, наприклад, без знання німецької мови, якої взагалі не потрібно на заводах, складах і фабриках. Точно так само, як це відбувається в Польщі, де українці в великій кількості не знають мови, але при цьому в них є там перекладачі на цих підприємствах, так звані координатори, які допомагають їм якби з перекладами і так далі. І всі якось нормально працюють, чомусь в Німеччині таку систему досі не запровадили, тому є що є. Наразі близько мільйон сто тисяч українців знайшли притулок в Німеччині. Вони отримують соціальні виплати в розмірі п'ятсот шістдесят три євро на місяць, а також покриття витрат на оренду житла, опалення та медичне обслуговування. І цього року Німеччина витратить від п'яти з половиною до шести мільярдів євро на підтримку саме українців. Чи було б краще, щоб ці українці пішли на роботу і заробляли не п'ятсот шістдесят три євро на своє життя, а більше? Я думаю, що так. Я думаю, що переважна більшість українців хотіли б це зробити, якби їм було надано таку можливість. Томас Штробель вважає, що високі соціальні виплати роблять Німеччину особливо привабливою для українських біженців порівняно з іншими країнами Європи. Інші критики вважають, що такі виплати знижують мотивацію українців шукати роботу. Так, тут, напевне, потрібно говорити про, якби про якийсь вибір, так? Надавати цим українцям роботу, створювати якісь осередки, де українець зможе прийти і нормально на цю роботу влаштуватись. Це моя особиста думка, можливо, я щось не так говорю, бо я не є якимось великим експертом по Німеччині.
Але в загальному просто коли Німеччина як країна, яка приймає в себе абсолютно всі національності, і ніколи для них це не було проблемою, починає вирізняти саме українців серед всіх інших іноземців, які також знаходяться в Німеччині, отримують виплати, отримують житло і так далі, то е, чомусь всі інші для Німеччини ніколи проблемою не були, а українці такою проблемою стали сьогодні на сьогоднішній день. Хоча я впевнений, що в Німеччині набагато більше є біженців з інших країн, на які виділяються бюджети набагато більші, ніж на українців. От, тому чому така прискіпливість саме до українців, пишіть в коментарях під відео, можливо, ви знаєте відповіді на ці питання. Також уряд Німеччини, дій, діючий, на сьогоднішній день все-таки відкидає вимоги щодо скорочення соціальних виплат українцям і не планує змінювати ці правила. Тобто, бачимо, що навіть та, та сама християнсько-демо-, той самий Християнсько-демократичний союз не говорить про те, що потрібно забирати виплати у всіх біженців. Чомусь говорять виключно про українців. Тобто і тут вже питання самої, напевне, політики, бо це виглядає просто як якась дискримінація. Тобто ви, якщо змінюєте свою політику своєї країни, що є нормальним, так, кожна країна має право визначати там свою політику, то, напевне, було б логічніше скорочувати ці виплати для всіх. Можливо б тоді не було ситуації на польсько-білоруському кордоні, де тисячі біженців штурмують кордон Польщі, штурмують кордон країн Балтії, виключно для того, щоб попасти на територію Німеччини, отримувати там виплати і притулок. Можливо б тоді також ситуація змінилась, але бачимо, що ні, Німеччина в цьому плані також нічого міняти не хоче. Зате є в опозиційних різних сил претензії виключно до українців. На щастя, бачимо, що діюча, якби діюча німецька влада такі закиди і такі рішення на свій рахунок не приймає і не збирається в українців ніяких виплат і підтримки забирати. Також депутат Бундестагу від опозиційної, від цього самого Християнського демократичного союзу Флоріан Хан заявив, що військовозобов'язаних українців потрібно позбавити виплат, оскільки це протидія українським оборонним зусиллям. І бачимо, фактично, після, я впевнений, що є там ще багато заяв від цього демократичного союзу, але однозначно бачимо, що е, таке е, вирізнення, скажімо так, саме українців серед всіх біженців, які знаходяться в Німеччині, просто підкреслюють антиукраїнську позицію цього самого Християнського демократичного союзу. Хто проживає в Німеччині, пишіть, як там зараз виглядають справи, буде дуже цікаво почитати, я думаю, не тільки мені. Вдячний, друзі, за вашу підтримку, лайки, підписки. Гарного дня і до нових зустрічей!